Стою я тут на цвяхах, посилаю цвяхи нахуй. Бо болять цілі стопи. Я зробив вже десять стопів, сів на дупу на крісло, поки мене не занесло, поки губи не заніміли і очі не полетіли доверху, і щоб було видно в очах тільки біле, щоб не доводилось мене відкачувати чимось. Те, що дуже солодке або дуже гірке, те, що покладуть під ніс, і те, що дуже воняє, фе. Питає в мене Свят, м, як зробити, щоб фристайл був пиздатий? Бо інколи я стою на сцені і абсолютно нічого не лізе в мою голову, а ти запхай в ту голову думку ту і думку ту, а потім ще оту. І все рівно в тебе піде на ходу, і навіть зможеш попадати прямо в біт, і тут тебе буде нестися слово за словом. І це все буде виглядати дуже кльово. Може, збоку виглядає надто просто, але для цього треба прочитати книжок сто. О, мені дуже зараз складно. Тому я безпорадний. Важче, ніж літати, блядь, важче, ніж сидіти на велосипеді і крутити педалі. Дайте нам дві медалі за те, що ми простоїмо тут по хвилин двадцять. До речі, коли щось піздиш, трішки легше тренуватися. Стоять на цих цвяхах, їбать його рот. Дуже важко, я, напевно, присяду. Алі, оп.
Хорош.
<laughs>